Привіт, привіт, любі, дорогі Терези! Це ТароПрогноз на травень 2025 року. І так, давайте дивитися, під якими енергіями пройде цей травень місяць для вас. І, до речі, я маю для вас оголошення щочетверга на моїй інстаграм-сторінці рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте від мене відповідь індивідуально для кожного. Так що ласкаво прошу, посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Переходьте за посиланням, і я там уже вас чекаю. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні 5 колод Таро, з кожної витягуємо карту або дві і дивимося, що буде відбуватися, що скажуть карти для вас, дорогенькі Терези. Перша карта для вас – п'ятірка, п'ятірка пентаклів. І тут карта такої нестачі, чогось вам буде бракувати, не то підтримки, не то ви будете думати, все на мені, я все сама, на серці така стужа і здається, що ніхто мені не допомагає, я один чи я одна, але подивіться, в вікнах тепло, в вікнах світло, є, вас чекають, і ви тут не одні, є підтримка, є люди, які вас люблять. Я думаю, ці енергії дуже скоро пройдуть. Якась така буде, знаєте, як себе шкода в якийсь момент буде, але насправді ви не одні, у вас є підтримка. Сімка пентаклів – це ріст, фінансовий ріст. В травні ви будете мати хороший фінансовий ріст. Однозначно у вас буде більше грошей, ніж було. Фінансовий ріст – це те, що ви посадили, те, що ви вкладалися, буде давати вам плоди в травні. Пожнете плоди. Хоча вам буде здаватися, тут карта пентаклів, п'ятірка, якась нестача, можливо, грошей, можливо, якоїсь підтримки. Але насправді все буде краще, ніж ви думаєте. Ситуація вирулиться на вашу користь, ви отримаєте навіть більше, ніж ви сподівалися. Так, і тут ви всім потрібні. Ви будете на розхват, всі будуть у вас щось хотіти, всі будуть вас питати, роботи багато, можливо, хтось піде у відпустку і все звалиться на вас, ви будете робити і за себе, і за свого партнера чи колегу. Роботи буде багато, вам треба буде тільки встигати, говорити ні і <laughs> достатньо, достатньо, достатньо. Так, наступна колода, дивимося, що буде.
Та, тут таке поле бою. Ви одні і за всіх віддуваєтеся, що на роботі, що, можливо, в якихось проектах. Може бути щось таке, що хтось вам щось пообіцяв, не зробив, тут ви одні, треба буде себе відстоювати, треба буде відстоювати свою позицію, але ви тут переможець, твердо стоїте на ногах, і людина тут ще й примножила. Навіть якщо вас хтось, як то кажуть, підведе, люди, на яких ви надіялися, вас не підтримають, тут карта підказує, надійтеся на свої сили, ви справитеся, все буде краще навіть, ніж ви думаєте, тому що тут людина не те, що втратила, вона ще й примножила не один меч, а три мечі в руках, твердо стоїть на ногах, можливо, вам буде, це може бути, ви здаєте якийсь проект, трудитеся, стараєтеся, навіть хтось вас підводить, невчасно дають інформацію, або на роботі ви від когось залежите, ваша робота залежить від інших людей, які запізнюються, і ви спішите, і все стараєтеся зробити вчасно. Чи у власному бізнесі якісь договори, чи, можливо, навіть тому, що мечі – це ще про документи, ви робите якісь документи і вас підводять, і все не в термін. Але все вдасться. В кінцевому результаті результат буде хороший. Так, тут у нас король. Король мечів – це Терези, Близнюки, Водолії, це ви, Терези. Ви будете тим королем, який буде керувати парадом, якого будуть всі слухати. Ви будете тою важливою персоною, до якої всі будуть звертатися. Ви будете грати тут головну роль, і ви будете всім потрібні. Ставайте тим керманичем свого життя, грайте головну роль. Тут ви на сцені головну роль будете грати. Так, дивимося далі. І дев'ятка, дев'ятка монет, чудове життя. Можу собі дозволити. Дев'ятка – це про те, що людина збирає плідний урожай своєї праці. Та справді, от травень, бачу, у вас буде такий урожайний травень, урожайний період, коли будуть клієнти, коли буде щедра оплата вашої праці, і ви зможете собі дозволити. Це дев'ятка пентаклів, це дуже хороша грошова ситуація у вас, покращиться, грошей стане більше однозначно, і клієнтів, і буде ріст. Це фінансовий ріст, приріст у фінансах, так що ви навіть задумаєтеся, куди би інвестувати, як би ще примножити.
Так, це і покращення житлових умов. Дивимося далі. Інша паж. Паж чаш. Паж чаш – це емоції, це радість, можливо, за своїх дітей, за успіхи дітей, за свої власні успіхи. То ви, може, здасте сесію, здасте якийсь проект, ви будете щось невеличке таке, чому ви будете дуже-дуже радіти. Тому що тут і така, а можливо, якась і така мудрість, тому що тут золота рибка, вона як мудрість, повна чаша якихось можливостей, початок чогось. Взагалі пажі – це щось маленьке, але те, що вас тішить, те, що вас буде радувати. Так, наступна карта – вежа. Вежа – це коли йде щось не по плану, але це коли йде не по плану, але все ж таки виходить на краще. Вам треба буде приймати таке блискавичне рішення, бачимо тут блискавку, і треба буде приймати блискавичне рішення, тобто завжди мати план Б в запасі. Тут може бути така ситуація, що ви запізнилися на автобус чи на літак, щось невчасно прийшло, чи кудись запізнилися, або вас хтось так, ну, підвів, або запізнився, або не прийшов, не зателефонував, щось піде не по плану, але воно не буде так категорично, воно вам не нашкодить. Може бути зіпсуватися погода, от ви ну, тому що тут блискавка, грім, і якби, може, ви щось собі запланували, поїздку за місто, відпочити, тут вогонь, <laughs> посмажити шашлики, але не вийде, бо, наприклад, зіпсувалася погода. І таке може бути. Так. Туз. Туз жезлів – це ви будете чимось горіти, якась ідея прийде вам в голову. Щось тут ви можете теж щось передумати, щось, можливо, переосмислити. Це також про переосмислення якоїсь ситуації, яку ви собі запланували, а потім зрозуміли, ні, це не так. Зараз я знаю як, тому що туз – це початок, це ідеї, коли ви горите, ви знаєте, чого ви хочете, як це зробити. Чудові карти, і тут це завжди початок чогось великого, грандіозного. Так, наступна колода, дивимося. Четвірка пентаклів, гроші будуть, гроші навіть і примножаться. А тут ми бачимо, що людина така стабільно тримається за свої гроші, знає для чого, знає куди. І це ще якщо пошук роботи, то ви знайдете роботу з хорошою, стабільною зарплатою. Це не бізнес, це не розвиток бізнесу, це є така стабільний дохід, закриття базових потреб. І от людина задоволена тим, що має, щаслива і не хоче ні з ким ділитися. Так, дивимося далі. Будете задоволені своїм становищем однозначно. Дев'ятка.
Дев'ятка мечів – це якісь обмеження певні, ви можете попасти в якісь такі умови, можна прихворіти і кудись не піти, якісь обмеження, або якась поїздка відкладається через брак документів, ще може бути якісь обмеження такі, що ви можете попасти в якусь таку, або ви є в якійсь ситуації, що ситуація не розвивається, ви не бачите, як її, закриваєте очі, можливо, на щось у своєму житті, не хочете чогось бачити, а самі в цій ситуації можете варитися і не розуміти, як вийти. Але насправді руки і очі зав'язані, бо ви не хочете дивитися, а ноги вільні, і ви можете, ви самі себе тримаєте в цій ситуації, можливо, у якихось відносинах, які вам уже, не подобаються. Ви так не хочете, але ще ви не йдете, не маєте такої рішучості, думаєте, що у вас багато обов'язків. Це коли багато обов'язків, ви думаєте, тут мене все тримає. І коли ви самі на себе наклали обов'язки, ви думаєте, що ніхто не справиться, крім вас. Так, але тут у вас ноги вільні, ви можете йти, і незамінимих людей нема, все можна вирішити, тільки треба бажання і відкрити очі, подивитися правді в очі. Так, і остання колода. Дивимося, так. І остання колода у нас королева, королева жезлів. Це людина по знаку зодіака, вогняний знак зодіака, овни, леви чи стрільці. Така людина буде в вашому житті, буде вас підтримувати, можливо, буде вам відкривати очі на якусь вашу ситуацію, що ні, ти можеш, ось дивися, тому що ця людина оптимістична, яка завжди має план, буде вам відкривати на щось очі, буде вам допомагати. Така людина в вашому житті є, присутня, і вона така оптимістична, весела, завжди з планом. Двійка. Це нічна принцеса. Тут потрібна, йде така підказка, що потрібна гармонія всередині себе, баланс енергій. Можливо, багато тривог, багато переживань, можливо, ви переживаєте дуже багато, за щось тривожитеся, натягнуті такі, як струна, і вам необхідно трошечки розслабитися, послухати себе, чого я хочу. Це ще й карта про те, що ви всім хочете догодити, а про себе часом забуваєте, тому що у вас багато обов'язків, як тут уже показували. Любов, закохані.
Дивіться, Терези, яка чудова карта. Кохання іде у ваше життя, якщо це ваша тема, побачення, романтичні побачення. І також у бізнесі це хороше партнерство, це коли людям легко зрозуміти один одного, коли це чудове підписання договорів, угод, купівлі, продажі. Це прекрасна енергія, коли всі питання, всі ситуації рішаються, як то кажуть, полюбовно. І ось на такій чудовій карті, на такій чудовій енергії любові закінчуємо цей розклад. А від себе я вам бажаю, нехай щастить вам завжди і у всьому, дорогенькі.